Оця ж сама оптика, вона містить так звану діафрагму. Діафрагма – це спеціальний отвір в об'єктиві, який, перш за все, контролює кількість світла, яка проходить повз нього. І від тої кількості світла вже будуть залежати і інші параметри, які потім будуть виставлятися на фотоапараті. Відкрита діафрагма, от в даному випадку це 1,4, хоча є дуже багато різної оптики. Професійна оптика стандартна починається з 1,2. Діафрагма регулюється у нас на фотоапараті, знову ж таки, ми її виставляємо, вона позначається буквочкою F. Також діафрагма напряму впливає на розмивку в кадрі. Чим більша розмивка в кадрі, чим більше відкрита діафрагма, тим більша розмивка. Значить, перша його сама головна задача, знову ж таки, це кількість світла, яка проходить через об'єктив саме на матрицю фотоапарату. А другий важливий фактор, який дуже часто спостерігають і стараються поцікавитися, що, як, до чого, це все-таки фактор, яка буде розмивка. Ну, розмивка, вона важлива для всіх, в принципі, важлива, для портретів більш важливо, але там початківці дуже часто саме заради неї тільки там купляють оптику. Чим більше ми закриваємо діафрагму, тим більше у нас всього видно в кадрі. А зараз, дивіться, от є aperture, це 2,8, тобто діафрагма у нас в даний випадок 2,8. Що ми робимо? Ми зараз вибрали 2,8, тобто найбільш відкриту діафрагму, наприклад, для цієї оптики. В мене теж, до речі, зараз оптика на 2,8 працює. Робимо фотографію. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в зоні різкості в нас є от певні детальки, так? А вже ззаді все гарненько розмито, ну, так як ми дуже часто любимо, і що зараз намагаються там в цифровому варіанті продавати нам виробники мобільних телефонів. Але якщо ми закриємо діафрагму зараз, от ми зараз її закриваємо до 22, ну це так дуже сильно, так? Робимо фотографію, всі інші налаштування налаштувалися одинаково, дивимося. Що у нас виходить? У нас виходить, що в зоні фокусу попадає дуже багато об'єктів і все повністю сфокусовано. Що стосується зараз цифрових камер як таких, вони фізично цього зробити майже не можуть, тому що для цього потрібно досить великий ряд лінз, які будуть між собою працювати і створювати цю розмивку. Для чого декілька є камер? Одна з тих камер фотографує, і от виходить, наприклад, така фотографія. А друга камера має або лазерні датчики, або датчики глибини різкості, так вони це називають. І вона визначає, на якій відстані об'єкт. Всі інші об'єкти вона завдяки штучному інтелекту відзначає і просто розмиває блюром. І виходить, що зробивши от таку штучну розмивку, в нас виходить цей ефект. Для людей дуже часто це неважливо. Якщо порівнювати професійний фотоапарат, фотографію і любительський, це, ну, різниця досить колосальна. Але якщо ми говоримо про зручність користування, про доступність, про мобільність, про компактність, тут мобільні пристрої, звісно, дуже зручно, і тому це має досить гарне право на життя. Через оптику світло попадає, ми вибрали там діафрагму, неважливо, і потім ми будемо більше говорити про режими, і там будемо пояснювати, що як взаємодіє.
Але все-таки в нас попадає світло на світлочутливу матрицю. В цифрових фотоапаратах все насправді дуже просто. Тому що матриця має можливість міняти цю чутливість і міняти цю чутливість насправді 50 ISO і до 128 тисяч, і, можливо, вони зараз рухаються далі. А в мобілках це ISO здебільшого робоче між 100 і 800, і через то дуже багато є нюансів. А діло в тому, що от зараз ми бачимо шуми. Чим вища чутливість плівки, тим більше виникає шумів. І якраз от ідеальний робочий діапазон будь-яких камер, взагалі, от зараз там в більшості створених, між 100 і 400 ISO, тоді вони найменше шумлять, найменше цих шумів видно. Ось використано на низьких ISO, назвемо це між 100 і 400, і ось використано фотографія, та ж сама фотографія в той ж самий час, зроблено на ISO, там, скажімо, 3200, 6400. Неважливо, яке ISO, важливо, що воно високе. Що, використовуючи високе ISO, ми втрачаємо якість зображення. Ми не завжди можемо уникнути саме потреби використання великих ISO, але якщо є така потреба, значить, ми це робимо. Далі, що у нас є? У нас є матриця, ви бачите, я зараз показую. У нас є оптика, діафрагма, ми це все визначили. Далі у нас є витримка. Витримка — це, от, якщо ви пам'ятаєте, це час, потрібний камері, щоб вловити світло і зробити фото, і щоб зробити саме цю фотографію. Ми беремо відлік від секунди. І якщо говорити про звичайні робочі режими, то вони там 1 сота секунди, один, що ділиться на 100, 1 сота секунди. Тобто за секунду там 100 раз, наприклад. Одна тисячна, і найбільше, що, наприклад, в фотоапараті при звичайній зйомці є там одна чотирьохтисячна чи одна восьмитисячна. А якщо ми говоримо про рух якийсь в кадрі, тобто ми маємо камеру в руках. І мені здається, що ви всі точно маєте багато кадрів, коли вони розмиті. І, блін, ну чого ж воно розмиває? Автоматика отак от спрацьовує і все. І навіть часто є в фотоапаратах або в мобілках спортрежим. Спортрежим — це де примусово витримка робиться вищою. Тобто там, наприклад, якщо би так він її поставив автомат 1,60, він її ставить 1,250 або 1,500. І от ви бачите, чим менша витримка, от людина біжить з одинаковою швидкістю, так? Чим менша витримка, тим більше розмиється. А зараз от як можна витримку використовувати для себе в користь і робити з нею щось. Тобто, як уявимо собі, що один об'єкт нерухомий, а всі інші об'єкти рухомі. Відповідно, коли в нас більша витримка, то в нас вийде ось приблизно отакий ефект. Тобто виходить, що об'єкт спеціально стоїть. Ну, це недовго, там витримка, наприклад, тут 1/30 секунди, так? Хоча насправді, щоб з рухомим цим об'єктом, треба хоча б одну п'ятсоту, одну тисячну поставити, щоб і то, і то було чітке. Але в даному випадку в творчості ми можемо використати цей ефект і отримати от таку от красу. Тепер, мабуть, що зараз ми дійшли до самого головного. Все це разом от.